Движения резкие, и надо уметь устоять, усидеть на коляске. Готов? С левой ручки. Поехали. И. Хорошо.
Олександр Ботюк із Кобеляк близько місяця займається у центрі реабілітаційної медицини Полтавської обласної лікарні. Він служив у десантно-штурмових військах. У липні на Лиманському напрямку отримав поранення з ампутацією ніг. Нині готується до протезування.
Щодня, щоразу по-різному, по одній простій причині, бо одного разу додаємо щось, ну, тобто змінюємо, грубо говоря, щоб усі мишці тренувати, не тільки, допустимо, рівновагу або ж тільки силу, а просто змінюємо періодично. Опять-таки, дуже подобається те, що з тренером можна поспілкуватися і домовитися за те, що змінити щось.
Центр працює від початку січня 2023-го. Відтоді реабілітували приблизно 500 пацієнтів. Із них 70% – військові з усіх регіонів України, каже завідувачка.
Черга є, вона невелика. Це вирішується на протязі буквально 10-12 днів. Фізичний терапевт відновлює фізичні рухи, рухливість, відновлює силу м'язів. Ерготерапевт відновлює повсякденні функції людини. Логопед-дефектолог займається з тими, кому потрібні, у кого є порушення мови та мовлення. Соціальний працівник допомагає з відновленням документів, з матеріальною допомогою, а також з наданням засобів реабілітації та допоміжними засобами пересування.
Роботизована система Walkbot призначена для хворих з травмами нижніх кінцівок, з травмами спинного та головного мозку та для реабілітації після інсульту. За допомогою трьох синхронізованих суглобів роботизована система допомагає засвоїти правильну техніку ходьби.
Обладнання для центру закупили за гроші з бюджету регіону, власні фінанси обласної лікарні та допомогу благодійників. Також у центрі є 30 ліжок для стаціонарної реабілітації, розповіла завідувачка Ірина Пчелінцева.
Молодець.
Мені говорять те, що там ліпше стало, там з'явилися м'язи, там, ну, якийсь рельєф з'явився, ліпше пересуваєшся. Мені, оскільки я кожного дня займаюся, мені все стандартно, як обично. Все хорошо.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.